Задумала, знаєте про що? Типу, є такий момент, що анекдот такий був, типу, зустрічає там якийсь мільйонер на острові якогось там, типу, аборигена і каже: ти сидиш типу, під пальмою, п'єш собі кокосовий сок, типу, все життя і ніхуя не робиш. Ну, типу, в чому прикол? Він каже: а ти на що сюди приїхав? Він каже: для того ж самого, типу, ну, але ж я, типу, мільйонер. Він каже: ну так в тому то і прикол. І, типу, от здається, що якщо би я зараз мав дохуя денег, якби я жив в Парижі, водив би якийсь Lamborghini, там, Урус, чи як він називається, коротше, я не знаю, чи його можна водити, правда, по Парижу. Вот, і, коротше, ви мене поняли. Типу, і був би там другом Віталія Кличка, от тоді все було б охуєнно. В той час як життя працює не зовсім так, <laughs> насправді. Ну, типу, не те, що я вам зараз розказую, як працює життя, просто мій досвід, він про інше. Я зрозуміла, що коли я роблю щось для того, щоби жити краще, і роблю своє життя більш об'ємним, тобто я здобуваю кар'єру, відповідно, набуваю кучу скілів, я займаюся мистецтвом, відповідно, дізнаюсь про цілий світ мистецтва, який існує навколо мене, про цілий світ людей, які живуть навколо мене. Моє життя стає абсолютно іншим, не дивлячись на те, що кінцевий результат – це все одно гроші. Тобто просто ніхуя не робити і мати гроші – це, скоріше за все, по-перше, дуже нудно, по-друге, ви не відчуєте ніякого життєвого досвіду, тобто ваше життя буде як у робота, або, знаєте, як життя в цих японських капсульних готелях. Типу, там просто, ну, от, ти ніби живеш повністю, ти не переживаєш дискомфорти життя, ну і що тобі це дає? І третє, це, типу, як це сказати, типу, ти не здобуваєш, ти не отримуєш дофамін від здобуття цієї цілі.